Мільйони людських жертв, зруйновані міста, спалені села. Це наслідки Першої світової війни, яка 4 роки гарячими вогнями, газовими атаками та кулеметними чергами гуляла всім світом та перш за все Європою. Англія, Франція, Німеччина, Австрія, Росія та Сполучені Штати Америки мусили шукати миру, бо жодній зі сторін не до снаги було продовжувати цю криваву бійню. Та перш за все свої стосунки мали з'ясувати французи та німці, нації, які на той момент конфліктували майже 100 років, ще із часів Наполеона. Конференція у Парижі, яка розпочалася у січні 1919 року, майже через місяць після завершення бойових дій, мала на меті примирити два ворогуючих народи та закласти фундамент нового світу. Та сам початок конференції не віщував нічого доброго і мирного. Німеччину, яку вважали переможеною країною, не допустили до переговорів. Це був справжній нонсенс. Вперше в історії перед країною, яка воювала, закрили двері кабінету переговорів, просто ставлячи її перед фактом. Ви винні у розпалюванні війни, платіть нам відшкодування. Фактично, долю планети тоді вершили три знатних джентльмени – американець Вудро Вільсон, британець Девід Ллойд Джордж та головний диригент конференції, французький прем'єр-міністр Жорж Клемансо. Саме він вимагав зробити Німеччину головною винуватицею розпалювання війни, а отже змусити офіційний Берлін виплачувати збитки й компенсації за зруйновані міста, розорену економіку і численні людські жертви. Французам дійсно було чого боятися, окрім того, що вони більше за будь-яку іншу країну та націю постраждали від наслідків бойових дій, та ще й німці лишалися їхнім найближчим сусідом. Тому Жорж Клемансо пропонував знищити Німеччину, розчленувати її на окремі міні-держави, різноманітні князівства, графства, Саксонію, Баварію, Прусію. Так було в далекому минулому. Німецькі землі дійсно ділилися на десятки дрібних політичних утворень. Однак тепер Берлін, Мюнхен, Ганновер та Дортмунд були об'єднані в одну державу. Американці та англійці вже уявляли Німеччину єдиною нацією. Тому не могли піти на таке насильницьке роздроблення. Тіло Німеччини, спрагле війни, потрібно було не розривати на частини, заливаючи Європу новою кров'ю, а впорядкувати, дати вакцину миру та спокою. Ці ліки намагався винайти президент США Вудро Вільсон. Його задум матеріалізувався у документі – 14 пунктах, які лідер молодої північноамериканської нації розробив ще до закінчення війни. Вашингтон хотів мати добрі торгівельні відносини з німцями, тому намагався переконати французів не обтяжувати офіційний Берлін репараційними виплатами. Та вовчі апетити Америки не влаштовували Жоржа Клемансо, який, за висловами сучасників, мав характер справжнього тигра. Він аналізував цифри і розумів: німці хоч і програли, проте мають 70-мільйонне населення, а французи ще з 19 століття програють сусідам за демографічними показниками. На початок 1919 року їх було 40 мільйонів.
Тому, коли німці платитимуть великі гроші, Франція зможе відбудовувати заводи, підвищити народжуваність, тим часом як ворог працюватиме, аби віддавати борги. Німці розуміють тільки мову сили. Війна занадто серйозна річ, аби довіряти її військовим, говорив Клемансо. І дійсно, німці воювали не тільки на фронтах, а й на сторінках газет, робітничих демонстраціях, політичних кабінетах. Мова про Росію. Саме німецькі гроші, які офіційна влада та заможні бізнесмени вкладали у розвиток соціалістичних та інших робітничих організацій, привели імперію дому Романових до остаточного краху. Пролетарські демонстрації, видання комуністичних газет, діяльність партії більшовиків перенесли хоч і тимчасово, проте перемогу Німеччини на Східному фронті. Росія була виведена з війни та змушена була платити контрибуцію. З новим більшовицьким урядом укладено сепаратний Брестський мир. Саме це французи і пригадали німцям. У підсумку за розцінками 1921 року Німеччина мала заплатити 31 мільярд доларів компенсації та віддати французам Саар, свій шахтарський регіон. Крім того, молода тепер вже республіка не мала права тримати війська на кордоні з Францією вздовж берегу річки Рейн, а загальна чисельність військ не могла перевищувати 100 тисяч. Версальський мирний договір став бомбою уповільненої дії, бо він прирік Німеччину на економічний занепад. Голодні й бідні німці були злі на весь світ, і саме тому через 14 років по тому до влади прийшов Адольф Гітлер та націонал-соціалісти. Нова війна була ще більш кривавою. Але це вже інша історія.